Виготовили вибухівку для теракту. Стали відомі нові подробиці гучного інциденту у Миколаєві. Посеред дня 14 лютого там стався вибух невідомого предмета. А зараз СБУ та Нацполіція затримала 4 ворожих агентів, які вчинили жахливий злочин. І деякі подробиці дійсно шокують. Ким виявилися підозрювані і що їм загрожує, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це був страшний день для Миколаєва. 14 лютого на одній із вулиць біля закладу громадського харчування стався вибух невідомого предмета. Про це повідомили в поліції регіону. Спочатку повідомлялося про 2 загиблих та 8 поранених. На місці подій працювали слідчі поліції, криміналісти, вибухотехніки, співробітники СБУ, рятувальники та медики. Згодом стало відомо, що внаслідок детонації невідомого предмету в Миколаєві загинули троє військовослужбовців Центру протимінної діяльності. У установі підтвердили смерть військових та назвали їхні імена. Цитую: Олена Ключнікова, Вадим Єлісєєв, Євгеній Сірик віддали своє життя, виконуючи свій військовий обов'язок перед батьківщиною. Унаслідок жорстокого терористичного акту Україна втратила мужніх воїнів і вірних захисниць своєї землі, йдеться у повідомленні. У день трагедії в моніторинговому телеграм-каналі «Ніколаївський Ваньок» з'явилось повідомлення про те, що невідома жінка підійшла до двох чоловіків у військовій формі. У руках вона тримала сумку, на дні якої був вибуховий пристрій. Внаслідок вибуху жінка отримала такі травми, що впізнати її вдасться лише за ДНК. Як зазначається, перед вибухом вона робила покупки в магазині і не виключно, що її використовували як так званого мула. Тобто певні зловмисники їй сказали підійти до військовослужбовців, а вона могла не знати, що несе вибухівку. Згодом у цьому ж пабліку з'явилося ось це повідомлення.
Всех причастных к теракту в Николаеве задержали. О деталях.
А вже 19 лютого з'явилися ті самі вражаючі деталі. Служба безпеки України та Національна поліція затримали 4 агентів РФ, які готували теракт у центрі Миколаєва 14 лютого цього року на замовлення російських спецслужб. Тоді рашисти використали мешканку Полтавщини, щоб підірвати її разом з вибухівкою поблизу кафе у центрі Миколаєва. За даними СБУ, внаслідок події жінка і троє військових загинули на місці. Ще 7 осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості. Контррозвідка СБУ затримала у співучасників злочину по гарячих слідах. Ними виявилося 4 неповнолітніх мешканців Полтавського району віком від 14 до 17 років, яких окупанти завербували через телеграм-канали з пошуку легких грошей.
За інструкцією російських спецслужбістів, юнаки самостійно виготовили саморобний вибуховий пристрій, заховали його у рюкзак та передали цю посилку 42-річній мешканці сусіднього селища. В обмін на обіцянку швидкого заробітку з Російської Федерації жінка приїхала до Миколаєва, щоб нібито передати сумку з грошима місцевому жителю. Не здогадуючись, що у неї в руках замаскована вибухівка, Вона підійшла до паркувального майданчика біля кафе, де стояла група українських військових. Як тільки жінка наблизилася до них, російські спецслужбісти дистанційно активували СВП через виклик на мобільний телефон.
За наявною інформацією, ворог завчасно підготував ліквідацію своєї агентки як зайвого свідка теракту. Тим часом неповнолітні фігуранти після підготовки і передачі вибухівки залягли на дно по своїх домівках, де очікували на гроші від окупантів. Там їх затримали українські правоохоронці. Під час обшуків у них вилучено мобільні телефони із доказами контактів з ФСБ, а також і компоненти для виготовлення СВП.
Наразі чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України. Терористичний акт вчинений за попередньою змовою групою осіб, що призвело до загибелі людей. Зловмисники перебувають під вартою. Незважаючи на юний вік, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Нагадаємо, що останнім часом в Україні було багато подібних інцидентів. Зокрема, у низці міст агенти РФ намагались підірвати ТЦК. Чергова жахлива подія трапилася у Кам'янці-Подільському, що на Хмельниччині. 5 лютого там пролунав вибух біля будівлі ТЦК. За попередньою інформацією, було відомо про 4 поранених та одного загиблого. Такі цифри у коментарі Суспільному назвала інспекторка з комунікації Кам'янець-Подільського районного управління поліції Наталія Вінцарська. Згодом таку ж кількість постраждалих підтвердив очільник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Того ж дня нові деталі про гучний інцидент розповів мер міста Михайло Посітко. В ефірі телемарафону «Єдині новини» він заявив, що всі поранені перебувають в стані середньої тяжкості, а загиблою виявилася саме та особа, яка і вчинила теракт.
Так, дійсно сталася подія в нашому місті. Пролунав вибух, внаслідок якого загинула одна особа, і зараз 4 поранених, які знаходяться в стані середньої важкості. Зокрема, загинувши особа – це якраз та, яка передавала речі нібито військовослужбовцю, який перебував на території ТЦК, і під час такої передачі пролунав вибух. Фактично та людина, яка це робила, і загинула.
За його словами, серед постраждалих двоє лікарів ВЛК. Також постраждала одна перехожа людина та один військовий.
Ситуація станом на сьогодні зараз є контрольованою, працюють відповідні оперативні служби на місці і, відповідно, фіксуються, збираються всі необхідні дані.
6 лютого у своєму телеграм-каналі Михайло Посітко уточнив інформацію щодо стану потерпілих. За його словами, лікар, який перебуває під наглядом, у стані середньої тяжкості, стабільний. Йому проведено операцію з видалення гематоми та усунення перелому черепа. Наразі перебуває в реанімації. Жінка також у реанімації, стан важкий, стабілізована. Військовий прооперований, уламки видалено. Стан середньої тяжкості, стабільний, перебуває у відділенні травматології.
Ще одна потерпіла знаходиться в центральній районній лікарні. Її стан задовільний. Посідко наголосив, що лікарі забезпечені всім необхідним і роблять усе можливе для порятунку та стабілізації потерпілих. А вже 17 лютого стало відомо, що Служба безпеки України та Національна поліція затримали двох агентів РФ, які здійснили замовний теракт на Хмельниччині 5 лютого цього року. Фігуранти втемно використали кур'єра із сервісу доставки, щоб привезти вибухівку до цілі, яку визначили спецслужби РФ. Тоді внаслідок вибуху біля будівлі ТЦК кур'єр загинув на місці, а 8 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Йдеться у повідомленні від СБУ.
Упродовж доби після теракту по гарячих слідах було затримано обох виконавців злочину, а протягом наступних днів задокументовано їхній зв'язок з російською спецслужбою. Зловмисниками виявилися місцевий наркозалежний та 17-річний студент міського коледжу, яких завербували через телеграм-канал з пошуку легких заробітків.
Обидва фігуранти діяли порізно, але мали спільного російського куратора. За його інструкцією, неповнолітній агент виготовив саморобний вибуховий пристрій СВП. Для максимального ураження він начинив його гайками та обрізками арматури, а для дистанційної детонації спорядив мобільним телефоном. Потім студент заклав СВП у схованку та передав геолокацію своєму куратору з ФСБ. Російський спецслужбіст повідомив координати іншому агенту наркозалежному, який в подальшому забрав вибухівку. За даними СБУ, наркозалежний мав доставити СВП під виглядом посилки до будівлі ТЦК. Зрозумівши, що його можуть спробувати ліквідувати як свідка, він замовив доставку. Коли кур'єр прибув під ТЦК, окупанти підірвали вибухівку разом з ним.
Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами контактів зі спецслужбами Російської Федерації, а також знаряддя і компоненти для виготовлення СВП. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру за частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України – терористичний акт, що призвів до загибелі людини. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Трагічний інцидент у Миколаєві показує, що рашисти вже вербують навіть дітей, тому потрібно бути максимально пильними. Як думаєте ви, чому українці ведуться на пастки російських спецслужб? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.